Гроші не потрібно залякувати страшним виглядом, лінню, матюками, лайкою, поганими словами. Гроші люблять хороше ставлення до всього і до всіх. Хороше ставлення в першу чергу до родичів, до оточення, до керівництва. І в сім'ї хороші мають бути відносини. Поводьте себе добре, порядно, і тоді будуть гроші. Вони залишаться. Розумієте, гроші ще потрібно і втримати. Є такий закон карми. Якщо ви погано ставитеся до родичів, ви втрачаєте життя. Погано ставитеся до оточення, ви втрачаєте гроші. Погано ставитеся до керівництва, тоді ви втрачаєте все. Ото до президента треба нормально ставитися. Ніколи погано нічого не говоріть про президентів. Вся влада від Бога. І якщо ви ставитеся зневажливо до мудреців, мудреці – це і писання священні, до речі, то ви втрачаєте сім'ю, ваша сім'я руйнується. Будьте хорошим, порядним чоловіком, ну, хорошою, порядною людиною, і гроші ви втримаєте, і вони у вас будуть. Таких людей любить богиня процвітання. Усім абсолютно істини.